Вітаю в ефірі «Кава-брейк» – програма, в якій ми разом з вами обговорюємо актуальні питання під час війни та у період повоєнного стану. Сьогодні будемо говорити про таке болюче та кричуще запитання, як колаборація та відповідальність за колаборацію. І до нашої студії ми запросили гостя програми, міського голову Енергодара Дмитра Орлова. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Дуже рада знову вас бачити. Сьогодні, як на мене, така, знаєте, болюча та кричуща тема, бо колаборація – це дорівнює зрада. І для багатьох людей, знаєте, дуже таке болюче запитання. І ті, хто підтримують Україну, вірні і перебувають в окупації, але вони якось, якось намагаються все ж таки не співпрацювати, не надавати інформацію, так, а вірити в Україну, в Зе Ес У і чекати на перемогу. Ось скажіть, будь ласка, всім відомо, що війна готувалася дуже багато років. І як тепер нам стало відомо, багато політичних діячів і на міському рівні, на обласному, і, це, і на народному, також співпрацювали з Росією, надавали певну інформацію. Якщо стосовно Енергодара, так, чи є у вас випадки політичних діячів, які надавали інформацію, які зраджували, які зараз перейшли на бік Росії, так, відкрито?
Так, на жаль, Енергодар не стає виключеним в цьому плані, і колаборанти, на жаль, є в місті Енергодарі також. Хтось вже отримав відповідну підозру заочно щодо вчинення певних, ну, певного кримінального правопорушення по сто одинадцятій статті, частина перша.
Угу.
Хтось ще чекає, бо йдуть певні слідчі дії. Ми розуміємо, що війна закінчиться, це безумовно, і територія, яка тимчасово окупована, зараз вона буде звільнена, це обов'язково. І Збройні сили України першими зайдуть на територію, а ми розуміємо, що зрадників їх не люблять в жодній країні. Це апріорі. І ті, хто зараз намагаються якимось чином співпрацювати з окупантами, вони можуть не сумніватися, що відповідальність в них буде адекватна згідно українського законодавства. Ті, хто роблять це активно або пасивно, тобто ви, ну хай вони не думають, що вони, що, що їх не бачать, да, тобто всі спроби співпраці з окупантом, допомоги або ще щось, вони будуть потім відповідним чином розслідувані і буде надан адекватний, справедливий вирок стосовно їх діяльності.
Ніхто не бачить, не чує, так? А щодо політичних діячів, бо це таке, знаєте, запитання кричуще, яку інформацію, якщо ви знаєте, вони, так би мовити, сливали до війни? Бо я знаю, що готувалися довго, і ось ці колаборанти вже зливали якусь інформацію, можливо, про політичних діячів, не знаю, можливо, про ситуацію на станції, чи ось про що?
Ну, стосовно як такої співпраці, то мені особисто невідомо, що люди, які, які були в Енергодарі, що вони співпрацювали заздалегідь mm. от, до, до початку окупації, до початку такої активної фази військової агресії Російської Федерації до України. Мені особисто невідомо ці факти. Можливо, вони і були, але ж органи місцевого самоврядування – це не правоохоронні, це не служба безпеки, mm-hmm. не головне управління розвідки. Тому в нас, мабуть, і не повинно бути цих фактів, от, бо нам, ну, немає в нас доступу до цих, цих історій, які пов'язані з колаборацією. Що стосовно тих людей, які вже проявились під час окупації, то так, дійсно, що хтось намагався, скажімо так, максимально дистанціонувати себе від окупантів, намагався максимально з ними не розмовляти, не співпрацювати, а хтось побіг в перших рядах, на жаль, такі теж є в Енергодарі, і співпрацював з ними досить активно, і приймав участь і в референдумі так званому, і приймали участь в агітації щодо співпраці. Але ми розуміємо, що більшість підприємств і комунального сектору, і освітян, вони залишаються в Енергодарі з проукраїнською позицією. Я вже не говорю про працівників атомної станції, які апріорі забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. У нас законодавство стосовно колаборантів, воно, якщо ти працюєш на комунальному підприємстві або на підприємстві, яке, наприклад, як атомна станція, то там є певні, або там сектор медичний, там є певні пом'якшення, якщо, якщо можна так сказати, стосовно співпраці. А є певні такі, ну, жорсткі умови стосовно проведення референдумів тих самих, стосовно тих, хто приймає участь організаційно або агітаційно, от, тих, хто приймає участь в системі освіти не за, не за українським законодавством, а за російським.
Агітаційно, так.
От, і тих, хто працюють в органах місцевого самоврядування або займають якісь керівні посади. Тобто всі ці категорії людей, вони, все це прописано в відповідних пунктах закону, і можна подивитись, яка відповідальність там від п'ятнадцяти, ну, до п'ятнадцяти років, десь які, якісь там правопорушення, вони йдуть навіть з конфіскацією майна.
Угу.
Тобто хай люди потім не дивуються, що до них прийдуть правоохоронні органи, якщо вони там зробили свій вибір і вирішили за, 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 заробити і, відкри, і відкрито співпрацювати з окупантами, хай вони потім не дивуються, що в Україні їх жде кримінальна відповідальність за їх дії.
Відкрито співпрацювати. Ось, знаєте, таке запитання актуальне, його потрібно розмежувати. Зрозуміло, ті, хто агітували, ті, хто підписували, так я розумію, договори, працюють на Росію, вже отримують російську заробітну плату. А ось щодо стосовно пенсіонерів, Які ось в такому розгубленому, знаєте, стані, вони не знають, що робити. Їх змушують брати російську пенсію, і при цьому вони не хочуть, вони отримують Україну, українську пенсію. Але під таким тиском, коли до тебе заходить так військовий з автоматом у руці і каже, так, бери, підписуй, ось що робити. Є якісь пом'якшення і якось цей кордон такий, ну як визначити?
Ну, це більш питання е, лежить в юридичній площині, mm-hmm. і я думаю, що це або правоохоронні органи більш детально зможуть на нього відповісти. Що стосується е, забезпечень і тих гарантій, які забезпечують або з державного, або з міського бюджету, то всю соціальну складову е, ми намагались навіть адаптувати у е, відповідних змінах до програм соціальних для того, щоб адаптувати їх до військової історії. Тобто навіть ті соціальні програми, які в нас не працювали, але були, були передбачені певні грошові видатки на те, щоб їх забезпечити. І є певна категорія, яка, наприклад, народила в Енергодарі.
Угу.
І ми розуміємо, що там з ліками цінову категорію ми не втримаємо, що там багато дефіцитних товарів і взагалі, ну, народжувати і потім виховувати дітей – це досить важко. Тобто ми навіть, це, це один окремий приклад, ми навіть адаптували соціальні програми для того, щоб надавати цим людям в дистанційному оформленні документів, надавати їм допомогу з міського бюджету.
Так. Угу.
Все, що стосується державних гарантій і соціальних пільг, там виплати лікарняних навіть. Тобто все це зі свого боку, на мій погляд, держава Україна, вона виконує на сто відсотків. Можливо, якісь там у зв'язку з втратою реєстрів або втратою доступу по, по якимось категоріям є певні е, недоопрацювання, скажімо так, тимчасові. Але е, я не скажу, що пенсіонери, які отримують е, пенсію згідно українського законодавства, що їх хтось примушує брати російську. Тобто їм можуть пропонувати, але ж окупанти розуміють, що всі ці виплати, особливо до референдумами, визнанням і певною бюрократичною історією, яку вони там фейково проводили, особливо до того періоду, всі ці гроші вони були не обліковому складі, якщо пенсіонер або людина літня незахищена верства населення, вони відмовляються від цих виплат, то вони ну, не будуть їх в жодному разі примушувати, бо вони розуміють, що це фактично можуть бути їх гроші.
Угу.
А вони ж прийшли виключно грабувати. Ми вже це бачимо, ну, на протязі останніх там місяців, що цілі спеціальної воєнної операції, як вони кажуть, вони змінилися.
Так. Так.
Якщо вони виносять побутову техніку при ротаціях і максимально грабують оселі, от, то зрозуміло, що вони не, спо... не, ну, не будуть там щось налаштовувати і робити щось краще.
Я вас хочу здивувати. В Кирилівській територіальній громаді вони примушують. Вони приходять до пенсіонерів, так, і змушують їх під дулом автомата брати цю пенсію.
І ось, знаєте, можливо, свої є які причини у них на це, я не знаю, це для того, аби, можливо, до референдуму вони так, щоб скласти собі список більш людей. Але всі знають, як пройшов цей референдум. Жодна демократична держава не визнає цю фікцію, да? І от скажіть, будь ласка, після референдуму ті, хто співпрацювали, так, але ж ті, ось, хто підписували цей підпис, ставили під тиском дула автомата, що з ними будуть? Чи підлягають вони кримінальній відповідальності, чи будуть їх якось, не знаю, притягувати до відповідальності?
Ну, це ж знову ж питання до більш правоохоронних органів, бо, ну, органи місцевого самоврядування, вони відношення до притягнення до відповідальності, на жаль, не мають.
Правоохоронних.
От, або, на щастя, тут важко сказати. Але, ну, по пенсіонерам і по всім комунальникам або там незахищеним верствам населення, по яких такі примусові випадки були, ну, я вважаю, що перш за все, що треба зробити, це зафіксувати цей факт. Тобто є гаряча лінія Національної поліції, Служби безпеки України, і цей факт примусової е, дії, яку, яку, яку їх змусили, так, необхідно документувати для того, щоб потім при, після деокупації, коли буде розслідування всіх цих випадків, для того, щоб мати якісь, ну, підстраховочні, скажімо так, факти, докази, що це було дійсно зроблено під примусом.
Поставити цю галочку, так. Докази, так. Це дуже важко. Ось знаєте, дев'ятнадцятого жовтня так Путін е, надав, як би мовити, таке, не знаю, ввів у дію вже свій закон, проєкт, законопроєкт, що е, окуповані, тимчасово окуповані території Запорізької, Луганської, так, області, Херсонської, Харківської, але вже зараз Харківщину звільнили, так що чоловіків можуть мобілізувати. Що стосовно Енергодара, вже є якісь повістки, вручають, вони дають?
Ну, треба, треба розуміти, що якщо ми беремо так загальну ситуацію, то більшість Енергодару вони вже виїхали.
Не знаєте?
І та третина, яка залишається, тобто там або критичний персонал атомної станції, який е, працює е, без, е, скажімо так, резервних змін, а деякі навіть працюють без належного відпочинку між змінами.
Угу. Потрібен там, так.
От, бо е, частина персоналу виїхала і повернутись, ну, в них або немає можливості, або немає бажання, а е, хтось лишився в Енергодарі по, по, по причинах за станом здоров'я, або там по причині тому, що це вже літні люди, які не підлягають так званій мобілізації.
Угу. Мобілізації, так.
І мобілізувати працівників атомної станції, військові ж ми ж розуміємо, що військові не підуть працювати на атомну станцію, бо вони там не розуміються. Вони не підуть працювати на комунальні підприємства, не підуть в лікарню. А всі хворіють і всі люблять, щоб було надання комунальних послуг відповідно на належному рівні. І е, якщо вони всіх позабирають до армії, то пороздають повістки, то Я думаю, що обслуговувати, да, і забезпечувати всю складову ядерну, радіаційну і комунальну буде просто нікому.
Обслуговувати місцевих навіть так нікому буде.
Тому я думаю, що в Енергодарі, ну,
Не буде призиву такого, да?
призиву такого, ну, можливо, можливо і буде, я не хочу загадувати, бо ми бачимо, що ми багато що, багато що, що робили так і думали, що ніколи там не будуть стріляти по найбільшій атомній станції Європи, але ми бачимо, як все відбувалось, і, на жаль, окупанти стріляють і продовжують стріляти по цій станції.
Не можна нічого <laughs> загадувати, так.
От. Тому не будемо загадувати, а, але я думаю, що Енергодар відносно інших захоплених тимчасово територій, він, скажімо так, від мобілізації менше буде страждати, аніж інші території.
Ось ви сказали, що всі соціальні виплати збережені, так, і українська влада намагається підтримувати так людей в Енергодарі. А щодо системи оплати, чи функціонують там картки, бо я так розумію, всі соціальні виплати йдуть так на картки. Чи можуть люди вільно розрахуватися? Чи, можливо, вони якось переводять ці онлайн-гроші в рублі? І взагалі, яка ситуація в магазинах? Чи можна розрахуватися взагалі карткою, чи гривнями, чи лише тільки рублями? Чи там же також є яка система, як перевести ось ці онлайн-гривні? Ну, я не знаю, що там, що вони приймають.
Ну, тут треба розуміти загальну ситуацію. Коли було там п'ятдесят тисяч населення, то певний обіг готівки, він там знаходився. Ті, хто виїжджають, зазвичай вони з собою готівку не везуть.
Проблематично було, так.
Тобто вони намагаються перевести все в електронний вигляд, і тому, залишаючи готівку на території міста, вона там якийсь обіг в неї є.
Угу. Угу.
Тому чим більше людей уїжджає з Енергодару, з окупованої території, тим відносної кількості на душу населення, яке залишилось, готівки залишається більше. От, тому це перше. От, персонал, який працює в сфері освіти, який працює по комунальних закладах, який працює на атомній станції, вони отримують заробітну плату в гривнях і отримують її в електронному вигляді на свої картки. От, окупанти намагалися ввести рублі, от, намагалися навіть якимось чином коригувати цей курс відносно гривні до рубля.
Угу.
От, але ми розуміємо, що рублі зараз там, скажімо так, не користуються попитом, і останній особливо тиждень активно йде виключно по гривні розрахунки, і рублі, да, рублі навіть не, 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 ну, ніхто не міняє по тому курсу, який там був задекларований.
Ага. І в магазинах усюди так працює. Угу.
Тобто всі розуміють, що рублі це, ну, не відповідають, скажімо так, той курс, який вони декларують наявній собівартості, і всі розраховуються по гривні. На жаль, цінову категорію ми не можемо втримувати, бо після того, як з вересня місяця окупанти заборонили нам провозити всілякі гуманітарні вантажі, цінова пропозиція по магазинах, які там вони повідкривали, вона виросла десь у два рази.
Звичайно.
В середньому по деяких пропозиціях, але в середньому десь в два рази збільшилась цінова пропозиція.
Так.
Зрозуміло, що це недостаток Ну, не те, скажімо так, не та пропозиція, яка потрібна саме місту Енергодару, але окупанти на цьому наживаються і намагаються грабувати ще в такий спосіб.
Скажіть, будь ласка, а як наповнюється, чи взагалі наповнюється бюджет в Енергодарі? Чи є там зараз керуючий, так би мовити, міський голова Енергодара? З яких ресурсів вони наповнюють бюджет? Чи вони взагалі про це не думають? Місто як живе окремо? Воно ж має якось функціонувати? Чи нема ніякої влади, гілок влади?
Ну, стосовно бюджету утворення, це, ну, насамперед, це окрема тема, і ми ж розуміємо, що бюджет – це електронна система, яку можна безболісно перенести до підконтрольної Збройним силам України території. Тобто це не якісь там кімна...
Ну це ви виїхали, все вивезли своє, так.
не якась кімната з грошима, звідки, звідки там кожен заходить і бере або складає туди податки.
Так, звичайно.
Тобто це окрема електронна система, яка функціонує незалежно, і якщо є відповідні нарахування на заробітну плату, то вони відраховують і відповідну податкову складову.
Ну це до української, так, за, за українським законодавством.
Звичайно.
А російська окупована влада там наповнює якось бюджет міста чи ні? Чи в них нема такої функції взагалі, щоб якось утримувати місто? Бо вони ж також мають робити, забезпечувати місто.
Ну, підка- підказувати окупантам, що їм треба робити, в мене насамперед немає такого бажання, але
А взагалі там є мер? Хто зараз керує Енергодаром?
ну, взагалі вони обрали якогось там голову адміністрації, який вже кілька місяців не з'являється в Енергодарі, потім був наступний, потім ще один.
Є? Ага. Ага.
От, і тут історія з такими демократією по, по, по-русски, вона, ну, і, і виборами по-русски, по-русски, так, там, там таких системних речей, вони намагаються щось, щось вибудовувати, намагаються вести якісь, завести якісь банки, завести свій інтернет, завести реєстраторів своїх для того, щоб поставити всю цю систему на оподаткування, але загальної системи функціонування цього процесу наразі немає і перспектив щодо налагодження.
Угу. Ні системи, нічого немає, ніякої
Тобто по, по перші там кілька місяців вони формували бюджет виключно тим, що ходили по магазинах, грабували всіх і сказали, що на всю, на всі, на всі ці гроші ми будемо функціонувати, ну, буде апарат керування існувати.
шматочками виривали українське. Угу.
Потім керівників підприємств, звичайно, вони там їх поставили своїх, ми їм зарплату не платили, тобто ми визнавали виключно тих, які були в штатному розкладі підприємств, які підпорядковані Україні і відповідно до статутів працюють.
Так. Українське.
От. Тому всіх фейкових керівників вони також з пограбованих грошей, вони також забезпечували для того, щоб
Забезпечили власні, так би мовити, гаманці. Вони не забезпечували місто.
власні, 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 власні гаманці, там нічого, нічого спільного з якимось налагодженням процесів дії окупантів взагалі не мають.
Не... Отже, робимо один висновок, що Перемога. Колаборанти будуть відповідати за свої дії, так. Місто будемо відбудовувати, бюджет будемо наповнювати, будемо радіти і відбудовувати нашу країну. І хочу подякувати, пане Дмитре, що завітали. Така тема, дійсно, вона більш до правоохоронних органів, але ж ми хоча б трішечки розставили акценти, що, людоньки, любі, ну ви маєте думати, що або ви за Україну, або ви за Росію. Про всі ваші діяння, злодіяння знають, все фіксується і все буде Україна. <laughs> Дякую, що ви завітали.
Обов'язково.
Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили мера Енергодара Дмитра Орлова. Дякую вам, пане Дмитре.
Дякую.
А я не прощаюсь, хочу сказати вам до зустрічі у новому випуску програми «Кава-брейк».